17 липня 1975 року в Гамбурзі, Німеччина, міська пожежна служба прибула на виклик про пожежу. Вогнем була охоплена певна частина будівлі. Схоже, що займання почалося з нижнього поверху і дуже швидко охопило все приміщення. На щастя, усі мешканці встигли вийти із будівлі, а саму пожежу поступово вдалося взяти під контроль. Поки пожежники оглядали кімнати, щоб загасити можливі осередки, які могли б знову розпалити вогонь, вони піднялися на один із верхніх поверхів і відчули різкий запах гнилі. Вони були у страшному шоці, коли натрапили на тіло жінки, понівечене і частково обгоріле у вогні. Швидкого погляду вистачило, щоб зрозуміти, це тіло розкладалося вже кілька місяців до того, як його досягло полум'я. Знахідку негайно повідомили до поліції. Так розпочалася моторошна історія гамбурзького маніяка Фріца Гонки молодшого. Ви показали хороший актив на відео про бабку, яка згодувала школярку собакам, а це означає, що вам подобаються такі детективи. Тож проявіть актив і під цим відео, я в вас вірю. Пожежа і без того шокувала мешканців, які стояли на вулиці, не розуміючи, що відбувається. А коли правоохоронці почали їх опитувати щодо того, що знайшли пожежники, вони були приголомшені і налякані. Виявилося, що один із мешканців якимсь чином зумів убити жінку прямо у них під носом, розчленувати її та сховати до сараю старого будинку. Багато мешканців згадували про одного дуже дивного чоловіка, який жив на останньому поверсі. Його кілька разів бачили у компанії жінок сумнівної репутації з червоного кварталу Гамбурга. Червоний квартал був неподалік, тож цілком ймовірно, що жінка була повією. Але на цьому все це не закінчувалось. Деякі люди згадали, що з кімнати на останньому поверсі доносився огидний нудотний запах. Власник будинку запевняв, що це проблема з каналізацією, а наступного дня оприскав квартиру дешевим парфумом, що лише погіршив ситуацію. За кілька днів запах почав зменшуватись, і ніхто більше не наполягав на тому, щоб вирішити цю проблему, яка в принципі могла бути пов'язана зі старими трубами будівлі. Особу підозрюваного встановили. Це був 40-річний Фріц, який на той момент був на роботі. Відомо було, що він повернеться наступного дня після нічної зміни. Поліція вирішила його дочекатися, хоча ніхто достеменно не знав, чи дійсно цей чоловік винен, адже не було жодних прямих доказів, які б його пов'язували з убивством, бо майже все в кімнаті знищив вогонь. Доступ до горища, де знайшли тіло, мав не лише він, тому цілком можливо, що хтось інший міг сховати там труп.
Навіть хтось із уже допитаних. Поки чекали на підозрюваного, поліцейські вирішили оглянути його кімнату, яка постраждала від пожежі лише частково. Те, що вони там побачили, було майже так само шокуючим, як і знайдені людські останки. Скромна кімната Фріца Хонки була брудною, огидною норою, схожою на лігво. На ліжку та на стінах і навіть на стелі він приклеїв сотні вирізок з оголеними жінками та чоловіками. Ймовірно, вони слугували йому, самі знаєте для чого. Серед порожніх пляшок з-під пива та куп журналів для дорослих можна було також побачити ляльку і копію роману Жульєтта Маркіза де Сада, а ще кілька жіночих туфель, які згодом виявляться речами його жертв. Один із елементів дерев'яного сараю вів просто до кімнати, що остаточно підтвердило підозри щодо Хонки. До речі, я десь через тиждень буду стригтися на лисо, тому звертаюся до рекламодавців. Може, хтось почує. Маєте пару днів, щоб прорекламувати якийсь там тример, може чи шампунь, я не знаю. Ну, коротше, майте на увазі. Поліцейські чекали підозрюваного всю ніч, доки він не з'явився на світанку, здивований тим, що частина будинку вигоріла у вогні. Побачивши поліцейських, які хотіли його допитати, він не чинив опору і погодився піти з ними. Але ця розмова перетворилася на справжній головний біль для кількох слідчих. Фріц Хонка народився в Лейпцигу, Німеччина, 31 липня 1935 року. Його батько працював у нацистських концтаборах, але недовго у 1946 році помер від алкоголізму. Мати Фріца не могла самостійно утримувати 9 дітей, тому вирішила віддати їх до різних дитячих будинків, сподіваючись, що так у них буде більше шансів на краще майбутнє. Фріц з юності був змушений сам давати собі раду, аби вижити, але при цьому не вирізнявся особливим розумом. Насправді він був майже недорозвиненим, з низькою самооцінкою, надзвичайно сором'язливий і з деформованим носом, низьким зростом та косоокістю, яка з роками ставала дедалі помітнішою. Фріц Хонка вважав себе потворним і небажаним. Нездатний прийняти власні недоліки, він утікав від реальності в алкоголь, що з часом остаточно перетворило його на монстра. Фріц був безвідповідальним і нестабільним, його постійно звільняли з роботи або ж він сам кидав її без жодного пояснення. Секс був ще однією надзвичайною делікатною темою для Хонки. Він був дуже сором'язливим, замкненим і надмірно недовірливим, тому надавав перевагу частій мастурбації, замість того, щоб намагатися вступити у якісь стосунки. Насправді в нього було небагато жінок, які могли би ним зацікавитися, але попри свою замкнутість він все-таки зміг знайти дівчину, з якою одружився. Проте шлюб тримав лише кілька місяців.
Алкоголізм повністю зруйнував його, і він занурився у депресію. Стомлений зневагою з боку оточення і переконаний у власній нікчемності, Фріц вирішив орендувати квартиру і жити сам. Минали роки, а він так і не зміг побудувати стабільних стосунків чи втриматися на жодній роботі. Єдиною втіхою в його сірому житті стали блукання червоним кварталом Роттердама в Гамбурзі, де повії пропонували свої послуги. Але й тут виникла проблема. Одним із найбільших комплексів Хонки був його зріст. Всі привабливі жінки були вищими за нього на кілька сантиметрів, що дуже його комплексувало і не дозволяло наблизитися до них. Проте нічні заклади червоного кварталу славилися безліччю можливостей для клієнтів. Зрештою, він знаходив кількох жінок, які були одного з ним росту або навіть нижчими. Але виникла ще одна параноїдальна деталь. Він боявся жінок. Як думаєте, з чим? Правильно, із повним зубним рядом. Через це він прагнув мати інтимні стосунки лише з тими, хто не мав зубів, бо віддавав перевагу виключно оральним втіхам. Йому ставало страшно навіть від самої думки, що жінка може вкусити його за статевий член під час статевого акту. Саме тому Фріц Хонка шукав дуже специфічний профіль повій. Вони мали бути нижчими за нього і літнього віку, адже у такому разі, ймовірно, не мали би багатьох зубів. Так, у 1969 році він замовив послуги 40-річної повії на ім'я Гертруда Брекер, яку запросив до своєї квартири. Жінці справді бракувало кількох зубів, що дало йому відчуття безпеки. Але коли вона насміхнулася з нього за те, що він надавав перевагу оральному сексу замість повноцінного статевого акту, Хонка втратив самоконтроль, і у нападі люті він задушив її. Після вбивства він вирішив розчленувати тіло, а потім узявся позбуватися решток. Частину тіла він закопав на покинутій ділянці на околиці Гамбурга, а торс сховав у сараї. Існує кілька можливих пояснень дивної поведінки вбивці. Одна з теорій полягає в тому, що Хонка, усвідомивши, що зникнення повії навряд чи когось зацікавить, вирішив сховати рештки у себе вдома, щоби уникнути складного процесу транспортування тіла по місту. Інша версія, що він був настільки наївний, що вважав, зможе зберігати людські останки у підсобці старої будівлі, і ніхто про це не дізнається. У серпні 1974 року він знову скоїв напад. Жертвою стала 55-річна повія на ім'я Анабель Версін, яку він задушив і розчленував. Але цього разу він навіть не намагався позбутися тіла, просто відчинив дверцята до сараю і поклав людські останки поряд із тими, що залишилися від його попередньої жертви. У грудні того ж року 57-річна Фріда Роблік також була розчленована і захована в тому самому Духовку, що й попередні жінки. Вбивство ставало нав'язливою ідеєю для змученого внутрішніми демонами Хонки, який, найімовірніше, вперше в житті відчував хоч якусь силу та контроль, оскільки ніхто в будинку нічого не підозрював і все, здавалося, працювало. Він убив знову у січні 1975 року. Його останньою жертвою стала 52-річна Рут Шольц. Хонка почав отримувати перші скарги від сусідів на запах гнилі, який йшов із його кімнати. Це його неабияк схвилювало, і він вирішив придбати кілька пляшок одеколону, яким намагався замаскувати сморід, розпилюючи його на підлогу і стіни своєї квартири. Але навіть попри це атмосфера у приміщенні була нестерпною. Проте навряд чи хтось міг уявити, що в сараї, за яким доглядав цей невеличкий сором'язливий чоловік, ховалися людські рештки. Усе завершилося в день пожежі, коли пожежники і поліцейські знайшли одне з розчленованих тіл. Спершу допит Гонки проходив дуже складно. Підозрюваний майже не говорив, а коли щось і відповідав, то робив це настільки тихо, що його важко було зрозуміти. Його слова були непослідовними і сплутаними. Але після кількох годин спілкування з поліцейськими він почав визнавати свої злочини один за одним. Насправді поліція за той момент знайшла лише рештки деяких жертв, тому зізнання у 4 вбивствах стало для слідчих шоком. Після повторного обшуку у сараї вдалося ідентифікувати людські останки ще 3 жінок, убитих Хонкою. Також було знайдено ножівку, якою вбивця розчленовував тіла, а поруч інші знаряддя – ножі, молотки та інші предмети. Крім того, виявили кілька флаконів дезодорантів та парфумів, якими він намагався замаскувати запах трупного розкладу, що виходив із його кімнати. На суді в окружному трибуналі Гамбурга він ніколи не проявляв себе як дружня чи привітна особа, поводився мовчазно та стримано. Його захисник, адвокат Боксінг, звернувся до судді, зачитавши результати психіатричної експертизи. Експерти стверджували, що Фріц Хонка страждає на серйозне психічне захворювання з маніакальними відхиленнями і емоційними аномаліями. Багато огидних вчинків і хворобливих маній Хонки було неможливо пояснити з точки зору логіки чи здорового глузду, але було очевидно, що він не є психічно здоровою людиною, і довелося визнати правдивість висновків медичної експертизи. Коли обвинувачуваного попросили пояснити причини своїх злочинів, він заявив, що вбивав жінок, бо ті насміхалися з його сексуальності. Згодом він сказав, що до нього звертався Джек Різник і наказував убивати.
Ця справа викликала жах у всій Німеччині, а винесене покарання здавалося багатьом надто поблажливим. 20 грудня 1976 року Фріц Хонка був засуджений до 15 років перебування у психіатричній лікарні. Протягом наступних років, перебуваючи в стані психічного розладу, Хонка постійно говорив санітарам і лікарям, що не може позбутися запаху гнилі в кімнаті, в якій його тримали. Після утримання під вартою його зрештою звільнили у 1993 році у віці 58 років. Він змінив ім'я на Пітер Єнсен. Його здоров'я було значно підірване, тому його влаштували до будинку для людей похилого віку, де його не залишали галюцинації. Він і далі відчував запах гнилі і постійно скаржився на це медсестрам та персоналу з прибирання. Попри те, що всередині 70-х його називали різником із Гамбурга, ніхто не впізнавав його в будинку для літніх людей, де він провів останні роки. Він помер від серцевого нападу 19 жовтня 1998 року в лікарні Гамбурга Бланкенезе. Відомо, що переважна більшість серійних вбивць скоюють своє перше вбивство до 30 років. Це пов'язано з тим, що їхні вбивчі фантазії формулюються ще у передпідлітковому віці, і дуже мало хто здатен пригнічувати ці імпульси так довго. У цьому сенсі випадок Хонки нагадує історію Андрія Чикатила, ще одного серійного вбивці, який почав убивати після 40. Низька самооцінка Чикатила і його крайня сором'язливість змусили його роками придушувати сексуальні бажання. Цілком можливо, що щось подібне пережив і Хонка. Як і Чикатило, він був імпотентом, страждав на передчасне сім'явиверження, а також був педофілом. Усвідомлюючи, що його збочені смаки можуть спричинити серйозні проблеми, Чикатило поринув у навчання, здобувши кілька університетських ступенів. Але врешті його фантазії взяли гору, і він став жорстоким убивцею, хоча у доволі пізньому віці для подібного типу злочинців. Фріц Хонка, у свою чергу, можливо, став алкоголіком лише з однією метою – захистити себе та приглушити ті самі темні імпульси. Ще один серійний вбивця стверджував, що єдиний спосіб припинити вбивство – це залишатися п'яним. Тому не варто відкидати й те, що Хонка під час суду заявив, що отримував накази від Джека Різника вбивати жінок. Це може бути ознакою шизофренії. Однак, незважаючи на те, що його спроби приховати сліди своїх злочинів були досить непрофесійними, він все одно намагався це зробити, що дає нам підстави зробити висновок, що він був усвідомлений у своїх вчинках. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, коментуйте і підпишіться на канал. Також, хто хоче, може стати спонсором каналу або підтримати його в описі під цим відео. До зустрічі!